Вітаю, мене звати Тера. Пропоную сьогодні розклад руна дня. Побачимо, що нас чекає, на що сподіватися, чого остерігатися, що нам запропонує сьогодні простір. Перша руна Дагаз. Друга руна Наутіс. Третя руна Беркана. Цікаве сполучення рун. Дагаз – це руна трансформації, це руна перевтілень і дуже різких змін. Тому сьогодні будуть ситуації, які неочікувані будуть. Дуже цікаво поставлені, неординарні. По Наутіс це буде руна, яка випробує волю, яка показує на те, що нам вкрай потрібно, те, що необхідно бачити, робити і до нього прагнути. Це може бути якесь примушення до чогось у кого. Або невідкладні якісь справи. І по Беркані, Беркана – це руна сім'ї, це руна турботи, це руна здоров'я. І якщо ми зараз побачимо всі руни разом, то ми зрозуміємо, що необхідно вкрай звернути увагу на сьогодні на сім'ю, на рідних, на себе, приділити увагу, поспілкуватися і, можливо, вкрай вирішити якісь важливі питання, які відкладалися. І якщо цього не зробити, то руна Дагаз це не тобто, ну, не то, що запропонує, вона вимусить з руною Наутіс змінити ту ситуацію, яку насправді Вкрай давно було вже треба зробити. Ще може статися цікава зміна у розвитку. То може бути бізнес, то може бути саморозвиток, то може бути спілкування з людьми роду, з людьми взагалі близькими. Тому гарного дня сьогодні, спілкування, гарних змін, настрою, миру. На все добре!